Добрий день, друзі! двадцять третє липня. Київ, Почайна. Хочу таку розпаковочку зробити, вам продемонструвати. Кавовий сервіз. Називається «Дарунок». Коростенський фарфоровий завод імені Дзержинського. Така рідна упаковочка. Будь ласка, друзі. Він новенький. Чашечки для кави. Клеймо Коростень, перший сорт. В наявності шість чашок. Друзі, зверніть увагу на саму ручку тримач. Досить оригінальна. І, будь ласка, в комплекті йде шість блюдечок таких. Тому комплектність кавового сервізу «Дарунок» шість чашок і шість блюдечок. Ну, будь ласка, отака краса. Хто буде цікавитися, його ціна п'ятсот гривень. Будь ласка, звертайтеся. На цьому буду закінчувати. Друзі, хочу вам ще показати чайний сервіз. Баранівка, тріо, чайник, цукорниця і молочник. В комплект входить шість чайних тріо, чайник, цукорниця і молочник. Ціна за все дві тисячі гривень. Якщо бажаєте, будь ласка, замовляйте.
Тільки хочу зазначити одну особливість. Три чашечки першого сорту, а три будуть другого. Але вони однотипні. Будь ласка, це першого, це другого.